Так виглядатиме снайпер при переміщенні там між позиціями або по дорозі на позиції. Основну гвинтівку ніхто не носить в руках, вона важка і на ближніх дистанціях, де може бути якийсь контакт, вона не має ніякого смислу. Тому другу зброю носять в руках, а гвинтівку носять у спеціальному рюкзаку або в чехлі. Ну, в рюкзаку це трошки правильніше і удобніше. Тут зараз в рюкзаку тільки гвинтівка. Гвинтівка там десь 10 кілограмів, сам рюкзак 4 кілограми, тобто небагато, 15 кілограмів. Штатив 2 кілограми, так, друга зброя АР-15, ну 3 кілограми. Але це ще не все. Потрібно буде ще набої, їжу, аптечку, ще буде РПС. Тобто даний рюкзак – це те, що в рамках проєкту додається до зброї. Це для того, щоб було її зручно переносити. Наразі в цьому рюкзаку знаходиться гвинтівка Кадекс, трипод, який використовується для стрільби з цієї гвинтівки з незручних положень. Ну і сам рюкзак. Коли снайпер вийде на позицію, яку він, ну, з якої він планує працювати, то він достане з рюкзака свою основну зброю і буде вже працювати з нею. Сам рюкзак, ну, дуже гарний рюкзак фірми Eberlestock, назва Phantom G3. Приблизно 35-36 літрів в нього влазить різних речей. Також в рамках проєкту будуть додані на кожній гвинтівці будуть стояти ось такі сошки. Повністю українське виробництво, українська розробка. Дуже добрі сошки, тому що на важкий калібр поставити сошки типу Харрісу, ну, немає можливості, скажімо так. Вони будуть працювати трошки гірше, ніж ці, які розроблені саме під важкий калібр. Це серійний виріб, конструювалось під проєкт, ну, не під проєкт, а взагалі під важку зброю, тому що багато, не тільки в рамках проєкту, а багато в армії важкої зброї, на яку потрібні нормальні сошки. Вони повинні витримувати вагу гвинтівки і її віддачу. Тобто класичні сошки Харріс не працюють на таких великих калібрах.
Вони просто, ну, нема змоги нормально з них стріляти. Тому використовують такі більш дебелі і трохи по-іншому сконструйовані сошки для калібрів типу CheyTAC, 50-го калібру і таких, ну, великих. Наприклад, з 338 ще можливо стріляти з Харріса, але теж краще використовувати трохи інші сошки типу таких. Другим моментом є трипод такий. Ось такий трипод фото, модель 405 з такою головою. Проблема в тому, що наразі в цій війні лежачи з сошок не стріляє майже ніхто. Ну, просто нема таких позицій, де можна з комфортом улягтися, розложитися і зробити постріл. Найчастіше для пострілу треба використовувати якісь додаткові приспособи. Добре, якщо є такий трипод, його носять з собою. Якщо нема, то люди там прямо на місці щось собі, ну, подібне будують там із гілляк, ще чогось. Але краще мати дійсно добрий трипод, який дасть можливість здійснити точний постріл. Проблема стрільби з триподу, вона навіть в маленьких калібрах є. А для стрільби з великих калібрів потрібні такі, ну, триподи, які витримують теж віддачу таких великих калібрів і саму масу гвинтівки. Читав на Фейсбуці коментарі такі смішні, там писали, а як це можна стріляти з мисливських триподів або фотографічних, треба з військових. Насправді військові триподи, наприклад, <laughs> Shadow Tech, він набагато гірший за оцей трипод, який використовують фотографи для зйомок і всього остального. Тобто цей трипод витримує вагу 45 кг, той трипод витримує вагу 11 кг. Тут фактично тільки гвинтівка важить 11 кг, ну, близько 10-11 кг. Тобто спеціально під таку важку зброю підбирали ось такий трипод і спеціально підбирали його з такою головою, бо при тренуваннях, при використанні виявили, що ось ця ручка тут збоку дуже додає комфорту при наведенні стрільбі і всьому іншому. Тобто це буде в комплекті йти до гвинтівки. Сошки українського виробництва, такий трипод і такий рюкзак.
Гвинтівка встановлюється на цей трипод завдяки аркарейлу. Він зроблений одразу на ложі автоматик, яку Ібіс робив. Голова спеціально під цей аркарейл розроблена. Тобто вона буде стояти ось так приблизно. Чому обирали цю голову? Тому що дуже удобно за допомогою цієї ручки коригувати направлення гвинтівки. Тобто, якщо мені треба, то я спокійно повернув, спокійно подивився. Ну і стрільба з триподу — це потребує тренувань, не, скажімо так, не найлегша стрільба. І якщо взяти трипод, який, скажімо так, менш пристосований до такої ваги, яку витримує цей, то це буде ще трудніше буде стріляти, ніж з цього триподу. Тому обрали саме цей трипод, саме з цією головою. Все перевірялось, стріляли, тренувались, дивилися, який трипод краще, який гірше. Я вже так не пам'ятаю, але десь 5 різних триподів пробували. Пробували такої ж фірми Leofoto, але трошки менший. Пробували інші, ну, цей, який називають військовим, Shadowtech, навіть не пробували. І, до речі, Shadowtech важить 2,5 кг, цей трипод важить 1,9 кг. Тобто просто обирали найкраще, що можна використати, ну, для таких цілей.